Доброго ранку, церква. Я хотів би засвідчити свідчення. В Біблії написано, що ми перемагаємо його, сатану, словом свідоцтва. І дьявол, він брехун, а Бог дає життя. Ми служимо капеланським служінням на Б З В П, на навчальному полігоні, і доторкаємося до хлопців кожну неділю. І десь дві-три неділі назад ми приїхали послужити хлопцям. В кінці ми сіли із командирами і почали спілкуватися. Один з командирів каже, нам потрібно для облаштування безпеки хлопців в час повітряної тривоги пилорама. Ви можете нам в чому допомогти? Я подумав дві минути. У нас вже був момент, коли ми придбали автомобіль. Думаю, ну Бог і тут, він сильний. Якщо Бог він нас сюди покликав для того, щоб ми тут служили, то він може і розрішати всякі потреби. Я кажу, на вісімдесят відсотків да, но ще не знаю, де будемо брати. Засвідчив їм про автомобіль. І буквально десь через неділю ми мали одну спільність, і в цій спільності один із служителів Божих, він каже, я даю вам ці кошти. Це було, нам потрібно було п'ятдесят тисяч, а на цій спів, співрозмові служитель, де ми були присутніми, він каже, я даю вам шістдесят тисяч гривень. Дайте прославимо Бога. А на цій неділі в Херсонську бригаду хлопці звернулись до нас, їм там екофло потрібно, бензогенератор потрібен і рушниця. І рушниця, її вартість двадцять шість тисяч гривень. І практично у нас теж цих грошей не було, і вони вже другий раз до нас звертаються. Ми, коли приїздимо в Херсон, ми служимо цим хлопцям. Я кажу, ну я не знаю, ну відсотків на вісімдесят, відсотків двадцять ні, а відсотків на вісімдесят я вірю, що Бог дасть нам якесь джерело, де ми знайдемо ці кошти або знайдемо цю рушницю. І в середу ми відправили команд... заступнику командиру батальйону, ми відправили двадцять шість тисяч. Цих грошей не було. Бог їх дав. А дьявол, він брехун. А ми перемагаємо свідченням, коли ми до нього звертаємося, і коли ми є в небесному покликанні, Бог благословляє наше покликання. Амінь.